У виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулась чергова планерка з керівниками підприємств, установ та організацій громади. Було зазначено, що російські терористи не відмовляються від ідеї занурити нас в повну пітьму, отож продовжують гатити по нашій інфраструктурі. Як зазначив Олег Богданович, керівництво Подільської міської територіальної громади готується до різних сценаріїв, отож алгоритм дії вкотре обговорювали всі присутні. При цьому нагадали, що в місті функціонують два пункти незламності та три пункти обігріву. Найближчим часом їх стане ще більше. Як сказав Олег Албанський, пункти обігріву працюватимуть у кожному мікрорайоні міста, аби в разі повного відключення енергетичної системи люди змогли зігрітися, випити гарячого чаю, отримати доступ до інтернету, аби зв'язатися з рідними та близькими. І хоча реалії сьогодення тривожні, та міська влада робить і робитиме все необхідне, аби допомогти жителям Подільської громади пережити всі негаразди, спровоковані російською агресією. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.